Тут, на вулиці Рєпіна, у Тернополі раніше була захаращена пустка. Поруч Добробуд зводив житловий будинок та водночас пообіцяв довкола створити зелену зону. Відтак пустку зачистили, комунікації, які тут проходили, перенесли і тепер на цьому місці посадили березовий гай – понад п'ятдесят беріз. Також планують досадити липи і різні кущі.
Недавно у мене була розмова з міським головою, де прозвучала така думка, що було би дуже добре, якби всі будівельники зібрались разом і посадили по сто дерев. Я рахую, що цю ініціативу треба підтримати і, порадившись з нашим трудовим колективом, ми якраз своїми сьогоднішніми діями і започаткувати хочемо е, цю добру справу.
Це буде гайок. Гайок, він передбачає просто дерева, які, в якому можна собі посидіти, там відпочити на траві, бо чим цікаві берези, що їхня крона не знищує траву під, під собою. Тому якби можна, є подвійний ефект. І трава дає екологічний ефект, і крона дерев. Нам приємно, що це вже перша ластівка така позитивна щодо екології нашого міста, і надіємося, що цей почин буде продовжено іншими забудовниками.
Окрім березового гаю на вулиці Рєпіна, забудовник уже має ідею, як іще прикрасити це місце. Непривабливий старий бетонний паркан перетворять у полотно для графіті.
Ми підготуємо, замалюємо білим і запрошуємо майстрів графіті розмалювати його. Для цього даємо свій контактний телефон п'ятдесят два п'ятдесят два вісімдесят два, фірма «Добробуд», хай звертаються до нас, спільними зусиллями зробимо гарну справу.